А чи задумувались ви про те, скільки років існує ваша душа? Я більш ніж впевнена, що неодноразово задавались ви цим запитанням. Так ось саме сьогодні дасть відповідь на нього Людмила Хомутовська, таролог, нумеролог, регресолог. І однозначно не пропустіть цей ефір, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте ваші запитання і в наступних відео однозначно дамо відповідь на найцікавіші запитання.
Пані Людмило, і отже, хочу поговорити із вами на досить цікаву тему, яка зараз досить активно просувається. Власне, що таке регрес? Знаю про те, що ви займаєтесь цим, знаю про те, що маєте досить багато інформації, і сподіваюся, що поділитеся з нашими глядачами також.
Ну, регрес – це методика, яка була описана принаймні Ньютоном. Майкл Ньютон – це людина, яка працювала в психології, це був психотерапевт. І його пацієнти починали розказувати якісь події, які не стосувалися його життя. І ну, як вони описували, що це були попередні життя, є дуже багато книг. І це почали використовувати саме на рівні дослідження, зрозуміти, які ж були попередні життя і так далі. Це один розвиток регресу. Інший розвиток регресу, який використовується в психології, це саме, щоб справитись з травмою, пережити її через регрес. І з однієї сторони психологи говорять, що цього не може бути, і вони цю теорію не підтримують, а з іншої вони її дуже гарно використовують.
Пані Людмило, як підготуватись до сеансу регресу, що обов'язково потрібно перед ним робити?
Ну, там не можна пити троє суток, а бажано і тиждень. Це обов'язкова умова, щоб людина була в здоровому стані, без змінених станів. Крім того, треба вивільнити годину чи дві для цього, і щоб людину ніхто ніяким чином не потривожив, і щоб прийшли тут люди, які мають бути в здоровій формі, без різних активних психічних розладів. І, в принципі, все. І робляться гіпнопроби, і робиться регрес.
А чи можна за допомогою регресу зрозуміти, яке життя, власне, проживає людина?
Можна зробити, але, знаєте, регрес, він такий цікавий сам по собі. Чому? Тому що можна запланувати з пацієнтом під його запит зробити регрес, а пацієнт починає розказувати зовсім інше. Чому це відбувається? Різні регресологи описують, тому що пацієнт вважає, що проблеми саме в цьому, а на рівні душі, а це саме робота на рівні душі, там є більш головніші проблеми, і про це теж регресологи розказують, що це ж ви розказуєте, що з вами відбувається, ми просто провідники. Так що оце такі різні нежданчики, так, що можуть статися під час сеансу.
Пані Людмило, чи можна за допомогою регресу пригадати свої попереднє життя?
Так. Попереднє життя, взагалі чим займався, яка була кількість дітей, де жив. Є дуже такі цікаві дослідження, коли люди бачать і дату, і країну, і потім їдуть, і знаходять саме в те місце, де жили. Про це написано величезна кількість книг.
Пані Людмило, як швидко можна пригадати свої попереднє життя? От скільки, власне, потрібно сеансів для того, аби хоча б щось зрозуміти і згадати?
Якщо людина розслаблена, якщо людина, яка довіряє регресологу, немає оцього тривожності такої величезної, бо є в нас дуже тривожні люди, люди-контролери, то, в принципі, можна з першого разу. Але, як говорять в регресології, що найкращі люди, які йдуть на регресологію, це, звісно, починають із четвертого і далі. Чому? Тому що вже там все знають, немає, знаєте, цього напруження, що зі мною щось буде, бо багато хто собі нафантазовує, що мене не виведуть, там можна такі фантазії чути, а я не проснусь і так далі. То там чим далі, тим простіше і більше інформації.
Як зрозуміти, наскільки стара душа, скільки років вона вже існує?
Ну, стара душа – це, перш за все, людина, яка більш мудріша, і в нас є таке поняття старої душі, це ви можете пригадати в своєму житті, що є люди, які все вміють. От, ну, все вони вміють. І шити вона вміє, і плести вона вміє, і готувати вміє, і вчиться добре. І якщо ми подивимось на дітей в садочку, теж дуже видно, діти, які більше, швидше цьому навчаються, оце саме говорить про те, що це стара душа. Чому? Тому що приходять ще в це втілення, вона просто згадує, і це відбувається набагато швидше.
Іноді навіть не потрібно такого глибинних навчань і починається навіть розказувати, що щось роблять неправильно. Тому що душа вже була в різних втіленнях, в різних ролях, і зараз вона може просто все. Це є стара душа, а молода душа, я вибачаюсь, а молода душа – це душа, яка приходить перші рази, і це будуть душі, які навчаються. І знову ж давайте згадаємо в школі, чи в садочку, чи в інституті. От є люди, які дуже багато вкладаються, а їх дуже важко виходить. От саме це й говорить, що це молода душа, бо вона перший раз це все робить. І це завжди важче.
Дякую вам. Як душа обирає родину? Чи це випадково, чи це заплановано, чи душа вибирає родину із своїх попередніх життів?
Там по-різному. Точно дитина вибирає батьків, а не навпаки. Це 100%, тому що це задовго ще до того, що ви просто розуміли, задовго до того, як ще народяться батьки. Вже вибирається для них дитинка. І дитина вибирає для того, щоб пройти свої якісь завдання, зв'язані з його розвитком, і дати це завдання для своїх батьків. Тому що пам'ятаємо, що самі важкі кармічні партнери – це наші близькі люди, і так і боляче, як роблять близькі люди, не робить ніхто. Це саме в такому. Але якщо ми дивимося, кого вона вибирає, там є теж декілька варіантів на рівні того, що може йти група душ на втілення через те, що це є така умовно духовна сім'я, яка прийшла із одної монади, і вони проходять там свої в різних втіленнях, вони приходять різні, там може бути, ми дивимося там з мамою в попередніх життях, вона була мені дружиною, там, а далі там дочкою і так далі. Це саме група духовної сім'ї, і вони там міняються. А є навпаки, коли приходить душа із більш високого рівня розвитку, приходить в таку молоду родину, молоду сім'ю, де молоді душі, і вона бере на себе завдання підтягнути саме той рід. Яким чином це відбувається? А відбувається через те, що чи простір, чи саме перспектива цього розвитку може привести до змінення, в принципі, того, що відбувається на планеті Земля і так далі. Якщо Почитати книгу, яку написала Делорес Кеннон про приходження Ісуса Христа, то там є дуже такі яскраве описання, що були такі єресеї, називались, і вони за 150 років знали, що прийде Ісус Христос, і вони якби готували взагалі площину, так, людей до того, що Він прийде. І Ісус Христос, який прийшов з більш високого рівня і приніс людям, що оцю любов, так, і люди взагалі зрозуміли, якщо знову ж почитаєте історію релігії, після того, як він помер за 150 років, що він хотів їм сказати. І таких навчань насправді дуже багато, і цікава була людина, яка, до речі, є нашою землячкою, вона з Дніпропетровська, Бловацька, і які гоніння вона, в принципі, при життя знала, але всі книги, які вона писала, вона сказала, що люди її зрозуміють через 100 років після моєї смерті. Так що такі, знаєте, різного роду духовні вчителя приходять для проривів людства, для того, щоб вийти на інший рівень.
Скільки разів може перевтілюватися душа?
Велику кількість разів, дуже велику кількість, тому що розвиток душі відбувається за певних умов і за певних виборів. І якщо ми беремо різні описи, хто це писав, досліджував і так далі, то це не менше 100 разів, а то і більше. Так що душа, вона втілюється рівно до того моменту, поки вона не вийде на рівень людини, яка була в різних ролях, яка має дуже велику кількість знань, і їй більше нема що робити на цій землі, бо вона не розвивається, так? А душа розвивається безкінечно, і тоді душа йде на, знову ж, як перший раз, перший клас, на зовсім інший рівень, і все починає спочатку.
А немовлята, які помирають, там, умовно кажучи, в перший тиждень або проживають досить короткий час, чому так стається? Тобто в них короткострокова місія на цій планеті, чи їм не підійшла родина, чи вони переплутали адресу? Поясніть, будь ласка.
Я не можу підтримати ідею, що хтось може переплутати адресу. Більше всього, що ні, тому що це трошечки інший рівень. Але є місія, да, місія змінити батьків, і як би нам не здавалося неймовірним, але душі потрібно пізнати, що таке бути абортованою, душі потрібно пізнати, що таке, коли помирає в дитинстві. І це все є знаєте, цим досвідом, за яким вона йде, так що це їхній досвід, але при тому цей досвід, який несе зміни для саме батьків. Згадується мені теж людина, з якою я навчалася, і вона прийшла в регресію саме за тим, щоб відповісти собі, чому дитина померла в 3 роки, це була дуже важка для неї втрата, і в кінці кінців це став такий дуже визнаний російський регресолог. Зараз нас не прийнято говорити за російське, але вона дуже багато зробила для регресології.
Пані Людмила, що відбувається із душами дітей ненароджених, тих, кого зробила аборт?
Вони піднімаються, так само піднімаються на рівень душі, і там розвиваються, йдуть далі. Якщо там відбувається все доволі важко, то так само душу зцілюють, вона приходить така, можна сказати, пошкодженою. Ну, це не дуже правильно, але це просто стан, який описує дуже схоже, так? Там було дуже багато болі, і вона просто знаходиться на більшому відпочинку.
А як зрозуміти свою місію?
Ви не повірите, що місії мають на цій планеті дуже мало людей. Всі хочуть зрозуміти місію, а от саме місію як місію – це люди, які, в принципі, змінюють життя сотень тисяч людей. І коли ти йдеш в регресологію, в нас такі наслухаються що про ці місії і так далі. Я то з цього просто сміюсь і кажу, ви потім, як скажете свою місію, я вам зразу розчарую, що це не буде те, що ви очікуєте. Тому що коли ти питаєш, а для чого ти прийшов на це втілення? Для того, щоб навчитись любити, для того, щоб пізнати, що таке бути мамою. І от такої, знаєте, місії, супермісії, які всі очікують, його немає.
Дуже цікаво, дякую вам. Скільки потрібно часу для переродження душі?
Ну, в кожного по-різному, я знову ж кажу, дивлячись, який це досвід, і дивлячись, наскільки високо стоїть душа, тому що якщо молоді душі, вони там мало що відпочивають, вони можуть повертатися через якихось 10-20 років назад на землю. Чим далі, там більший вибір, більше, може вже йде, знаєте, якась така історія, що можуть йти втілення на різних планетах, в різних всесвітах, і там не зразу повертаються на землю. Так що саме від розвитку душі оце й залежить втілення.
А душі військових, які загинули, як швидко вони можуть покинути земний світ?
Тут є така історія, що є швидко повертаються, якщо це військові, які на рівні розвитку військового. Що маю на увазі на рівні розвитку військового, це людина, яка цікавиться військовою справою, якимось чином дивляться фільми, чи, як говорила моя учениця, що ви не повірите, мій син, як був маленький, він дуже любив німецький марш. Ну, ми зразу <laughs> згадуємо, де ж він був військовим. Так? І так він не професійний військовий, зараз він бореться і захищає Україну. І саме якщо це військові, вони умовно готові йти на смерть, вони переживають дуже швидкий підйом. Навіть спостерігати це, там піднімається, людина вмерла, зразу піднімається. А якщо це молоді душі, які помирають, у яких дуже багато страху, то є таке поняття застрягання, і вони потребують більшого часу для того, щоб піднятися. Чому застрягають? Тому що вони мов би застрягають в моменті, і це був такий фільм «Соляріс», ти просинаєшся знов в той самий день, з моменту смерті, і це відбувається знов, знов і знов. Там уже відбувається чуть-чуть інший підйом душі, і вже чуть-чуть по-іншому.
І ще буквально два запитання. Власне, чому розпочалась війна, ким вона була запланована, чи було це заплановано заздалегідь, чи могли ми щось зробити, щоб вона, власне, не почалася, чи все ж таки це було неможливо?
Ну, якщо ви почитаєте людей, які писали, я пам'ятаю, ми не розуміли, що це про війну, але всі отримували одну і ту саму інформацію, що йде підняття взагалі енергії на планеті Земля, і це буде говорити про те, що буде велика кількість смертей на планеті для того, щоб прийшли нові люди з новими вібраціями, і взагалі йде таке очищення. І війна, вона як період, так, для того, щоб ми піднялися, змінили країну, змінили своє бачення, змінили свій рід. І як би нам не здавалося, що війна – це страшно, війна – це дуже страшно. Це дуже важкий досвід. Але після війни дуже сильно змінюються люди. І вона саме приходить для того, щоб ми змінилися, щоб ми переоцінили. Тому що переоцінили ми Так, все, починаючи від влади і закінчуючи нами самими. Та, напевно, ніколи б цього б не вистачило і сотень життів, щоб це все це така переоцінка. Чи виникає вона на рівні душі? Так, виникає, тому що якщо дуже багато ненависті, і вона акумулюється, і коли ми починаємо бажати своїм сусідам, батькам, дітям і так далі, злості і так далі, масово, при тому масово, да, злість яка масова, вона акумулюється і тоді починає народжуватись така, можна назвати, хмара війни. Так що це більш такі кармічні процеси, і не почались вони не з нас, а почались вони набагато раніше. І хочеться, щоб вони закінчились на нас.
І останнє запитання, чи затягнулась дійсно війна, чи щось люди зробили не так і вона затягнулася, чи все ж таки дійсно вона, як то кажуть, іде за планом і буде тривати скільки, скільки це було заплановано десь там зверху?
Завжди є розвиток подій, такі, знаєте, розвилки. Немає поняття доля і немає поняття, що закінчиться війна тоді-то, тоді-то. Такого немає. Чому його немає? Тому що ми могли зовсім по-іншому розпорядитися і могли зовсім по-іншому вести наші керівники, могли зовсім по-іншому ми себе вести. І поки ми не приймаємо цю карму, як воно називається, поки ми не приймаємо відповідальність на себе за те, що тут робиться, війна продовжується. Як би це не звучало, люди, на жаль, знаходяться в позиції дитини, а в дитини всі винуваті, тільки не я, а зміни починаються з себе. Так що іноді потрібно відстоювати себе, іноді потрібно якимось чином добиватися, і від кожного з нас залежить, коли закінчиться війна. Хоча нам здається, що ні, це може зробити хтось, а не я.